Всім привіт! Мене звати Алла, я власниця компанії MK BREND. Ви на нашому YouTube-каналі. Дівчата, сьогодні розпаковка українського бренда, з яким ми співпрацюємо з нашим лого. Хочу вам показати зараз новиночки, від яких ви просто ахнете. По-перше, дівчата, цей український виробник, він займає так не останні місця в міжнародних виставках. Тому ми спрацюємо з найкращими для того, щоб дарувати вам емоції. І так, почнемо, наприклад, з шоперу. Дівчата, зверніть увагу, що історія з'явлення шопера йде від просто кошолки, жіночої кошолки, дівчата. Але з часом це перетворили дівчата в красиві, класні, зручні сумки. Наприклад, що стосується мене, да? Я, хоча і бізнес-леді, да? Але якщо ви мене зустрінете на вулиці та в машині, я завжди вийду з великим шопером, тому що я не можу ходити з маленькими сумочками. Але вони мені дуже-дуже подобаються. Дівчата, зараз я хочу приділити увагу ось цим класним шоперам. Дівчата, це екошкіра дуже високої якості, але на наших аккаунтах на MK BREND Accessorize, до речі, якраз зараз йде прямий ефір, який також спостерігає за нашими новинками, дівчата, класними. Там є не тільки екошкіра, дівчата, у нас також є і шкіряні вироби, також по дуже класним цінам. І так, хочемо приділити увагу цьому шоперу. Ви тільки подивіться, які кольори. Зараз, ну, цей колір такий, знаєте, сіро-молочний, да, мені здається, так правильно буде, я вам скажу. Сіро-молочний, вам здається, що вона така малесенька, тонесенька, але зараз я покажу, скільки там можна вмістити. Це колір шоколад. В цьому році ви знаєте, що колір шоколад – це тренд. В цьому році ось такий темно-темно-коричневий. Це ще не все, дівчата. Осінні. От, кожного разу чомусь осінь і зима, вона можна спостерегти, що з'являється цей колір кемел у взутті та у сумочках. Ось це колір кемел, який дуже дорого-дорого виглядає. Дівчата, це, дивіться, якщо я першу вам показала сіро-молочну, то це колір такий бежева слонова кість. Дівчата, дуже красиво та дорого виглядає. Якщо ви зараз бачите, що вони трошки деформовані, але лише тільки про те, що в них нічого зараз немає, окрім там трошки паперу, який зараз вам покажу. Ну і, звичайно, класичний колір чорний. Чорний шопер, да, тобто це класичний базовий колір, з яким зручно. Зверніть увагу, що всі кольори, 5 кольорів, які ми створили, дівчата, ці всі 5 кольорів, вони поєднуються з будь-яким одягом, з будь-яким взуттям. Це базові кольори, які класні і зручні. І так, хочу вам похвалитися, що всередину можна покласти кожного шопера. Дівчата, ну почнемо, наприклад, з чорного. Да? Ось він так виглядає, дуже класно. Ось такі довгі ручки, дівчата, його можна носити як ось так, Його можна носити ось так, дівчата, ось такий шопер. Ось так можна носити, да? Тобто дуже зручно, і зверніть увагу, що дуже широка ручка, тобто на будь-який верхній одяг все буде зручно, вас не буде сковувати. Тепер хочу показати вшиті ручки, дівчата, як зроблені. Тепер, дівчата, дуже класна фурнітура, замочок. Ось таке наше лого, тримаємо. А тепер подивіться, що тут всередині. Я зараз папір дістану для того, щоб вам показати. Так, і там подаруночок всередині також лежить. Так, дівчата, всередині вона дуже-дуже містка. Ось зверніть увагу, який тут бік. Ось так. Ось так, дівчата. Сміливо сюди можна покласти планшет, сюди можна покласти якийсь маленький ноутбук. Да? Ну, ви розумієте, да, що тут і сміливо можна покласти сюди папку формату А4. Я вже мовчу за зошити, да, що це зручна річ не тільки для нас, наприклад, дорослих жіночок, а також можна і нашим шкільницям, да, запропонувати, і також дівчата, які вчаться в закладах. Тобто це дуже зручна, класна форма. Мені так хочеться от показати, я вже, знаєте, так звикла показувати дуже близько якість, як це все зроблено, кожен бік, як все зшито. Ну, не знаю, дівчата, от береш і витвір мистецтва. Стильна, вони, якщо от, спочатку вважається, що це як, ну, от, виглядає як шкіра. От я знаю, що італійці, вони роблять от таку шкіру натуральну, вона трошки з блиском, з лоском іде. І от якщо ви не знаєте, що це не екошкіра, вона так завдає шарму і здається, що це реальна шкіра. Дівчата, наступний колір хочу показати вам. Це такий колір бежевий. Це якраз в колір майже мого лампасику, да, моїх лампасиків. Колір бежевий, це слонова кість. Дівчата, зараз також само хочу показати всередині, що вона дуже містка. Дівчата, ось дуже-дуже класні бігунці, дуже класні ось така фурнітура, дівчата. І дуже така глибока, глибока ось така сумка-шопер. Дуже класно. Ну, не знаю, мені дуже подобаються такі сумочки, дівчата. Вони просто нереально класні, вони зручні, місткі, ну, тобто, що ще потрібно? І стильні. Ну, тобто, не без цього. Так, наступний колір зараз буду показувати. Також колір, ще раз хочу сказати, що колір Camel, він в мене визиває, знаєте, і коли бачу цей колір, знаєте, в мене, я розумію, що зараз осінь або зима. Тому що цей колір, як правило, використовують в цей сезон, але він дуже багато виглядає. От тільки подивіться, як красиво він виглядає з чорним і поєднується. Не обов'язково мати, наприклад, взуття до такого кольору, але як це красиво. Красиво, стильно, такий осінь зимовий колір дуже класний. Не знаю, можливо, з часом цей колір це буде весна-літо, можливо. Ну, коли це рання весна, це ок. Супер просто. Так, наступне.
Наступне — це колір шоколад. Отак, якщо вам набридлі всі чорні, там, наприклад, речі, сумки, аксесуари, дівчата, це реально крута альтернатива — шоколадний колір. Дівчата, шоколадний колір – це тренд цього року в усьому. В шубках, в гаманцях, в верхньому одязі і не тільки, і просто в одязі. Ви вже бачили, я думаю, 100%, але, знаєте, є колір гіркий шоколад, молочний шоколад, да, і всі відтінки шоколаду. Ось, дівчата, дуже класна, класна фурнітура, вона легесенька і вона дуже-дуже містка, обожнюю якісні класні сумки. Вони такі, ну, просто ось. А шовчики? Ну, от. Знаєте, коли подобається, коли річ зроблена з любов'ю, да, коли річ якісна, от вона, від неї отримуєш задоволення. Так, наступне. Наступне, ви тільки подивіться, який прикольний колір. І практичний колір. Вона не біленька, вона не молочна, ну і не яскраво виражений сірий колір. Але дуже-дуже стильна. Дуже стильна, дівчата. Я вважаю, що це весна та літо, ну, дуже красивий колір, який може поєднуватися з вашим гардеробом. Дівчата, також ще раз хочу звернути вашу увагу на якість фурнітури. Ось, якість фурнітури. Хотілося б мені показати. Видно? Так, добре. І про те, яка вона містка. Дівчата, дуже класно. Перейдемо до наступного шедевру. Це якраз це такі сумочки створені, дівчата, для дівчат, які носять середній розмір. От середній розмір. Зараз вони трошки спресовані, тому що ми їх тільки забрали з виробництва. Дівчата, тому в них нічого, коли їх набиваєш, коли вони після вони тримають ось таку форму. Дівчата, ось така класна сумка. Зверніть увагу, як класно ось такий виріз, дівчата, під будь-який, наприклад, ваш одяг. Це, можливо, і верхній одяг буде, це, можливо, просто одяг. Вона дуже стильна, дуже класна. Ланцюжок ось такий класний. Ну, дівчата, також я вважаю, що можна і так носити. Це дуже класно, дуже стильно. Ось такі класні. Дівчата, мені дуже подобається. Так, ну це колір, знаєте, це більш до білого. Дівчата, є ось така кишенька ззовні. Я вже фурнітуру показувати зараз. Ось тут, всередині. Тут у нас є додаткова ще довга ручка, тобто можна зробити довгу ручку, да, носити не тільки короткі. Всередині є ще додаткові дві кишеньки і подаруночок для вас, дівчата, і емоція для вас. Ось тут дуже класно все вироблено. Дівчата, ще раз хочу показати, що коли ви її, вона буде у вас заповнена, вона буде ось таку форму мати. Вона буде така повноцінна, класна, з такою формою. Це біленький колір.
Тепер, дівчата, ми створили ще є чорний колір. Ще раз хочу сказати, що вона дуже зручна. Ось така маленька, але повірте мені, в неї вміститься і телефон, не знаю, телефон, гаманець, ключі, що ми там носимо з собою ще, павербанки <laughs> зараз на часі, да, і тому подібне. Тобто це все поміститься в таку маленьку, але вона дуже якісна і класна. От тільки подивіться, як круто вона виглядає, її можна носити так, як вам подобається. Так, ще раз хочу нагадати, що є зовня кишенька. Так, дівчата, є всередині дуже класна тут підкладка, додаткові кишеньки, і всередині, ще раз хочу сказати, всередині кожної сумки для вас очікує класна емоція, подаруночок від нас. Так, чорна. І тепер бежевий класний колір. Дівчата, зверніть увагу, який він, от, як це, він трошки темніший, ніж мої лампаси, але це колір базовий, він дуже красивий. Це такий, як кава з молоком, можна також сказати. Також, ну так, кава з молоком ближче. Так, дівчата, ще раз хочу сказати, що коли вона ось так вона буде виглядати повноцінно, коли ви її наб'єте, коли вона буде тримати форму. Ось так. Ще про те, що тут є довга ручка, ви можете використовувати довгу ручку, якщо вам не захочеться, наприклад, носити її ось так на ланцюжки. Це бежевий колір. Тепер ми перейдемо, дівчата, до косметичок. Тільки подивіться на ці красуні, які тут вписалися в цей куточок. О, Боже, воно, знаєте, ми коли дівчата їх виставляли, такі, надо пофоткати, надо пофоткати, воно дуже красиво виглядає. Дівчата, зараз косметички – це класно, і я хочу сказати, що в мене також вдома ось така косметичка. Я не знаю, в мене там немає нічого зайвого. Там 33 тіні, декілька рум'ян, основи, хайлайтери, туші, але нічого зайвого. І я хочу сказати, що здорово, що зараз є така можливість робити косметички не просто до яких ми звикли, да, що їх можна робити в трендах. Да. Зараз Лео, будь ласка, зараз тедіки, да, тедіки, будь ласка, дівчата. Ну тільки подивіться, зараз буду показувати, ось тедіки у нас три кольори, да? Світло-молочний, бежевий та чорний. Хочу поближче вам показати цю пухнашку. Ви розумієте, що її можна прати? Тобто її можна реально просто попрати. Дівчата, дивіться, яка вона мигусенька. Це видно, да? Дівчата, фурнітура. Зараз я трошки, можливо, трошки вам буду доставати бумагу, ну, щоб показати, що тут всередині. Тут і подаруночок також, емоція. Всередині кожної косметички також вас очікує подарунок. Дівчата, подивіться тільки, яка якість тут класна. Так, дівчата, тут від бумага, ось так. Кожен шовчик схований, дівчата, все зроблене з любов'ю, дівчата, з любов'ю до вас. Зараз ми покладемо. Так, і подаруночок для вас. І так, це колір світла, такий бежево-молочний. А тепер подивіться, я вже не буду відкривати, да? Я хочу показати вам.
Це світло-молочний, це такий більше темно-бежевий. Ну, вони такі, вони як облачки. І є ось такі класні. Дуже здорово, що є, знаєте, нестандартні рішення, да, з чого що робити. І це чим більше це нестандартніше, тим більше це заходить в тренди. Дівчата, ось такі класні три кольори. Ось такі три кольори у нас косметичок Теді. Ну, то про ці, дівчата, вони не просто шедеври, це шкіряні шедеври. Це звичайна шкіра, натуральна шкіра. Зараз як відкрию цю любов всередині, ну це просто, ну, в них неможливо закохатися. От воно, ну, тобто це любов з першого погляду. Тому що, от повірте мені, якщо ви не знаєте, з чим здивувати вашу подругу, вашу матусю, вашу сестру, якщо ви подарите ось таку шкіряну, ще раз хочу сказати, це натуральна шкіряні косметички. Зараз я їх як відкрию, що там всередині. Це, знаєте, це просто буде один із самих улюблених і самих корисних подарунків, які може бути. І ще, дівчата, я знаю, що деякі можуть і так по вулиці також ходити. Вони також прикольно виглядають. Ну, я розумію, що це не восени і, наприклад, це не взимку, але я думаю, що влітку, якщо ви так вийдете на вулиці, це буде також прикольно виглядати. А тепер я їх відкриваю. Дівчата, тримайтеся. Я зараз це просто покажу. Зверніть увагу цей дизайн, як воно зараз буде розкриватися. О, да? Ви бачите, да? А тепер дивіться, фурнітура. Так. Зараз тут у нас подаруночок всередині від вас, емоція. А тепер подивіться. Ви тільки подивіться, скільки тут всього можна покласти. Дівчата, посередині кишенька, в яку можна покласти, і вона тут застибається. Ось тут кишенька, ось тут дві кишенечки, ось тут. А підкладка чого то тільки варта? Я вважаю, що з такою косметичкою можна вийти реально на вулицю. Вони дуже дорого, красиво виглядають, дівчата, дуже стильні. І головне, що вони дуже якісні, це натуральна шкіра. Ось такий колір, дівчата. Да, і ось такий колір. Я вже іншого відкривати не буду. І всередині кожної косметички від нас до вас там лежить маленький, приємний емоційний подаруночок. Так, переходимо до ще двох косметичок. Дівчата, це твід. Зараз я відкрию кожну, це бежевий колір, це чорний колір. Також дуже класні, зверніть увагу про те, що їх можна реально прати. Да? Тобто вони, ось, дивіться, видно, да? Тепер фурнітура, дівчата. Тут дуже якісна фурнітура. Відкривається, я хочу відкрити.
Так. І ось хочу вам показати, як вони виглядають всередині. Видно, так? Да? Добре? Ось такий атласна, ось така всередині класна підкладочка, дівчата. Кожен шовчик схован, ви тільки подивіться на цю якість і наскільки вона об'ємна. Дівчата, і її тримаєш в руках, і ще, от, знаєте, з легким блеском вона тут йде, ось такою люрексовою іскринкою. Це дуже красиво, і це, ну, як завжди, люрексова іскринка, якщо я не помиляюся, вже четвертий рік, коли воно тримається в тренді. Тобто люрекс, ну, коли його не забагато люрекса, да? А люрексова іскринка, хочу зауважити. Дівчата, ось така бежева і ось така чорна. Чорну вже відкривати всередині не буду. Я думаю, що кожна з вас вибере той колір, який їй подобається. І, або на подарунки. Попереду дуже багато свят, ви вже побачили, да, на нашу локацію, що ми знімаємося біля гілочки. Да? Тобто попереду дуже багато різних свят, тому є можливість зробити дуже приємний, корисний, стильний, трендовий, в трендової якості подаруночок. Я буду закінчувати презентацію на YouTube-каналі. Дуже-дуже дякую, дівчата, за те, що ви з нами, за те, що ви мене підтримуєте. Мені дуже-дуже приємно, і я це бачу кожного разу. Кожного дня у нас дуже швидко зростають наші підписники, тих, хто підтримує українське, українських виробників, українських підприємців. Дуже вам дякую від всієї країни. Ставте лайки, не забувайте, нам потрібно це для просування каналу.